Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, будемо говорити про велосипеди. Ось отримав посилочку. Фірма VeloTrade, дуже якісні велосипеди. Значить, яркий салатовий колір буде горний велосипед. Space Mercury, Green Black, 29 колеса, 18 рама. Буду продавати цей велосипед. Ціну, як завжди, озвучу трошки пізніше. Ціна буде дешевша, ніж в магазинах. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, тому що ціну таку зроблю для своїх підписників. Разом з вами зараз хочу зібрати цей велосипед, показати, зробити тест-драйв, показати, який він в ходу. Тож, давайте будемо розпочинати збирати цей чудовий велосипед. Ось так от виглядає велосипед, якщо дістати його з коробки. Як ви бачите, все дуже акуратненько, все навісне, дуже якісне. Фірма Shiming, ну, звісно, що це не Shimano, але повірте мені, оце от навісне все, задня компанела, передня компанела, також курки, переключателі, все дуже якісно. Можемо бачити по швам, що рама алюмінієва, зварена також дуже якісно. Тобто, я ж кажу, цей велосипед зроблений максимально чітко і якісно. Давайте будемо розпаковувати саму раму і дивитись, уже повноцінно оцінювати, який колір має цей велосипед. Ось так от виглядає. Я рахую, що велосипед буде дуже красивий. Тож давайте будемо розпочинати його збирати. Значить, що я першим рекомендую зробити? Ну, я зазвичай так роблю. А ви поправте мене в коментарях, можливо, я невірно. Значить, спочатку я буду цепляти руль, потім буду чіпляти переднє колесо, потім педалі і сидушка. І все, друзі, тоді тест-драйв.
Руль встановили, встановлюємо, значить, наш отражатель. Так, далі, щоб нам встановити переднє колесо, я пропоную спочатку встановити сідло, потім перевернути велосипед, щоб він ліг на сідло і на руль. Це все робити потрібно на картоні, щоб не поцарапати ось ці місця. Тож, приступаємо. Бачимо, що така от ось є розпорна. Отак от вона стоїть, її потрібно зняти. Вона тут не потрібна. Єдине, для чого вона потрібна, щоб при транспортуванні наші пера не ходили і осталися цілими. Тут ви не перепутаєте, бо тут є потайчик під цю пружинку. І по-другому її встановити. Ну, получиться, але я думаю, що ніхто не буде путати. Так, все, наживляємо.
Хочу звернути вашу увагу, ні в якому разі отак от не зажимайте сюди цим кінцем, тому що ви будете їхати, за щось зацепитесь, ексцентрик відкриється, колесо випаде. Тому потрібно завжди зажимати на цю сторону. Показую, щоб цей кінець був сюди. І до упора. Все, друзі, колесо у нас вже стоїть. Майже нічого важкого. Я дивлюсь, що з заводу навіть стоять отражателі вже на спицях. Зазвичай вони йдуть в комплекті, щоб людина сама при збірці могла їх встановити. А тут, в даному випадку, вони вже стоять. Так, і зразу пропоную встановити педальки. Тут все написано: ліва педаль і права. Так, друзі, для педалі використовуємо 15-й ключик. Поки в нас велосипед в такому положенні знаходиться, пропоную накачати відразу колесо, так просто, щоб буде зручніше. 1,06. Ну, це трохи маловато.
Дуже красиво виглядає. Мені здається, навіть камера не передає цих кольорів. Можемо бачити всі шви, все дуже якісно зроблено. Ось тут, тут, алюмінієва рама. Все, як кажуть, велосипед чудово виглядає. Зараз буде тест-драйв. Перевіримо, як все переключається, як їде, чи легкий на ход. Свої враження я, звісно, що вам розповім. Що ж, друзі, проїхався на цьому чудовому велосипеді. Хочу сказати, що переключається прекрасно, дуже легкий на ход, красивий колір. Тож велосипедом залишився максимально задоволеним. Яка ціна вас цікавить? Ціну, як я вже обіцяв для своїх підписників, я зроблю максимально дешеву. Дивіться, за алюмінієвий велосипед, 18 рама, в такому чудовому кольорі, всього-навсього 7 тисяч гривень. Прошу. Це для своїх підписників. Тож, друзі, звертайтесь, всі, кого зацікавила ця модель, Velotrade Space. Можемо ще звернути увагу ось на цей вузол, каретка. Часто густо він розбивається. Тут вже стоять промподшипники. Дивіться, які шви зверні. Тобто все дуже якісно зроблено. Всім, кому це відео було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.